Фіолетовий – колір розкоші і благородства. У стародавньому текстилі цей відтінок був зарезервований лише для найзаможніших клієнтів, оскільки барвник було важко та дуже дорого отримати. Це також улюблений колір бджіл. Від медоносних бджіл до джмелів і всього між ними, бджоли дуже добре бачать фіолетовий колір, тому їх найбільше приваблюють квіти в цій колірній гамі. У світі гібіскусів фіолетовий є одним із найменш поширених кольорів і зазвичай групується разом із синім, оскільки вони зустрічаються ще рідше, і кольори часто з'являються разом на одній квітці. Цікаво, що таке забарвлення може з'явитися як у морозостійких, так і у тропічних видів. У той час як витривалі рослини більше схиляються до синього кольору, тропічні сорти, як правило, знаходяться на більш рожевій стороні колірного кола. Ось деякі з моїх улюблених фіолетових сортів гібіскуса, від баклажанів до лаванди та всіх відтінків між ними. Аметист. Ботанічна назва: гібіскус конопляний аметист. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості від 5 до 9. Аметист – чудовий сорт каннабінусу. Ця листопадна рослина являє собою компактний сорт з вузькими зубчастими темно-зеленим листям. Листя унікальне та ніжне, що робить цей сорт видатним у саду. Цей гібіскус невеликої висоти всього від 3 до 4 футів підходить для невеликих приміщень, а також чудово підходить для вирощування в контейнерах. Квіти аметист просто приголомшливі. Вони чисто білі з темно-фіолетовим центром, що виходить назовні від середини квітки. Фіолетовий стиль підтримує велику кількість золотого пилку та приваблює багатьох запилювачів. Пелюстки мають гофровану текстуру, що додає ще один шар інтересу до квітів. Арденс. Ботанічна назва: гібіскус сирійський, арденс. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 8-10 футів. Зони морозостійкості від 5 до 8. Цей красивий і величний сорт гібіскуса сирійського виростає досить високим і вертикальним у формі вази. Це робить його чудовим для посадки групами як екран або живопліт. Його листя у формі клена має привабливий відтінок яскраво-зеленого кольору і створює ідеальний фон для його приголомшливого цвітіння. Великі квітки цього сорту махрові, нагадують півонію. Пухнасті орхідейно-лілові суцвіття вкривають рослину з початку літа до перших заморозків. Квіти цвітуть лише один день кожен, але ця рослина настільки плідна, що цвіте майже безперервно протягом усього сезону. Рожа баю.
Ботанічна назва: Гібіскус рожевий, Байу Роуз. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від 2 до 4 футів. Зони морозостійкості 9 до 11. Байу Роуз – це хамелеон у світі гібіскусів. Тропічний вид, цю рослину можна вирощувати лише на відкритому повітрі в зонах з 9 по 11. Не виносить морозної погоди. Хороша новина полягає в тому, що його максимальна висота становить близько 4 футів, що робить його ідеальним розміром для великого горщика. Що робить цей гібіскус особливим, так це його квіти-хамелеони. Повністю махрові квітки розкриваються через 2 дні. У перший день, коли вони розкриваються, вони мають м'яку лавандову внутрішню частину з яскраво-рожевими краями на численних гофрованих пелюстках. На другий день пелюстки стають повністю лавандовими і злегка оголюють рожеве рильце і жовту серцевину пилку. Синій птах. Ботанічна назва: Гібіскус сирійський, синій птах. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота 6-8 футів. Зони морозостійкості від 4 до 9. Цей швидко зростаючий сорт може досягати до 12 футів у висоту за один сезон і має круглу форму вази. Листя темно-зелене, схоже на клен. Блуберд добре почувається на повному або частковому сонці та любить підтримувати ґрунт вологим, але не мокрим. Квіти Блуберд – це щось приголомшливе. Лише краї насичено синього кольору, а всередині квітка – це омбр різних відтінків фіолетового з темно-бордовим центром. Синій колір по краях робить ці квіти унікальними та помітними в саду. Блакитний атлас. Ботанічна назва: Гібіскус сирійський Марина. Вимоги до сонця. Повне сонце до півтіні. Висота від 6 до 9 футів. Зони морозостійкості від 5 до 8. Блакитний атлас відомий під кількома різними назвами, включаючи Марину та Алтею. Цей прямостоячий кущ до початку осені досягає приблизно 9 футів у висоту. Він толерантний до повного сонця та півтіні та має велике трилопатеве листя яскраво-зеленого кольору. Квіти стерильні, тому вони не викидають насіння, що є одночасно благом і прокляттям, оскільки вони такі гарні. Квітки синьо-фіолетові з однопелюстковою формою і глибоким вічком кольору баклажана. Рильце та пилок білі, що надає йому ефірної якості. Квітки цвітуть лише один день, але рослина рясно цвіте в кінці літа. Чорничний смузі.
Ботанічна назва. Гібіскус сирійський, Дісаденбіс, ПП номер 26662. Вимоги до сонця. Повне або часткове сонце. Висота 6-8 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Назва кумедна, але коли ви бачите ці квіти, вона стає цілком зрозумілою. Як і його одноіменний напій, квіти Blueberry Smoothie виглядають так, ніби їх змішали в усіх напрямках. У цього сорту, мабуть, квіти з найщільнішими пелюстками з усіх відомих мені сортів. Вони схожі на великі півонії з різними відтінками фіолетового в кожній окремій квітці. Цей гібіскус листопадний має пристойний розмір, чудово підходить для контейнерів і його легко вирощувати. Його листя великі, трилопатеві, глянцеві, середньозеленого кольору. Blueberry Smoothie росте вертикально, але має багато гілок і має чудову щільну структуру. Французьке кабаре пурпур. Ботанічна назва. Гібіскус сирійський, Менда 5, PP 30070. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 5-8 футів. Зони морозостійкості від 5 до 8. Серія французьке кабаре дуже чесна та ефектна. Цей гібіскус залишить свій слід у саду своїми високими гілками та яскраво-зеленим листям у формі клена. Витривалий до восьмої зони, цей сорт дещо менш стійкий до тепла, ніж багато інших у цьому списку. Але якщо ви зможете виростити його у своїй зоні, ви не пошкодуєте. Цей кущ має великі світло-фіолетові квіти з безліччю пухнастих гофрованих пелюсток. Змішані з фіолетовим, квіти мають вкраплення білого кольору, зазвичай у центрі сувіть. Вони цвітуть близько 8 тижнів в середині літа. Лавандовий шифон. Ботанічна назва. Гібіскус сирійський Ноуадон PP 12619. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від 8 до 12 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Левендер шифан – красивий, великий сорт із округлим типом росту та довгими витонченими гілками. Як переможець нагороди Королівського садівничого товариства за заслуги, це особливо шанований сорт з яскраво-зеленим листям у формі клена. Цвіте з кінця літа до осені, левендер шифан має гарні однопелюсткові квіти з гофрованим центром і блідожовтими рильцями та тичинками. Як ви вже могли здогадатися, ці особливі бутони лавандового кольору з легким відтінком рожевого, щоб зігріти їх. Лилак креш.
Ботанічна назва: Гібіскус гібридний Саймрифік, Лилак Краш. Вимоги до сонця. Повне або часткове сонце. Висота 5 футів. Зони морозостійкості від 4 до 9. Серія Саймрифік відома своїми великими барвистими однопелюстковими квітами, і Лилак Краш ідеально підходить під цей опис. Його великі, від 7 до 8 дюймів, квіти приголомшливого лавандового відтінку з яскраво-червоним оком. Рильце відповідає вічку квітки і підтримує посипання світло-жовтого пилку. Цей сорт має дуже хорошу стійкість до спеки та холоду, з широким діапазоном зон, де його можна вирощувати на відкритому повітрі. При висоті 5 футів це ідеальна висота для грядки або великого контейнера. Лилак Краш щасливий на повному або частковому сонці та цвіте протягом літніх місяців. Мінерва. Ботанічна назва: Гібіскус сирійський, Минерве. Вимоги до сонця. Повне або часткове сонце. Висота 10 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Мінерва – міцний кущ, стійкий до спеки та сухої погоди. Його щільне, шкірясте, темно-зелене листя має утворення кленового листя, поширене серед видів Hibiscus syriacus. Він також гнучкий щодо впливу сонця, оскільки буде процвітати як на повному, так і на частковому сонці. Квіти Мінерва просто чудові. Колір сяючий лавандовий з легким відтінком рожевого на внутрішній стороні пелюсток. Вони мають темно-червоні очі, кремово-біле рильце та пилок у центрі. Ці красиві квіти мають легкий і повітряний вигляд і розпускаються всередині літа. Параплу Вайолет. Ботанічна назва: Гібіскус Параплу Вайолет X Минсабевітризуден Юспаф. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від 8 до 12 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Цей перевірений переможець особливий, але так багато цих чудових фіолетових гібіскусів. Параплу Вайолет – швидко зростаючий сорт з тонкими витонченими стеблами, які гойдаються на вітрі. Звичка рости вертикальна, а листя менші та яскраво-зелені. Квіти крадуть шоу. Параплу дає великі квіти протягом тривалого періоду влітку. Суцвіття однопелюсткові і найнеймовірнішого холодного синьо-фіолетового відтінку. Ці красиві квіти мають яскраве світло з теплою червоною серединкою та яскраво-білим рильцем. Пурпуровий стовп.
Ботанічна назва: Гібіскус сирійський, Гандини Сантьяго. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 10-16 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Фіолетовий стовп виправдовує своє прізвисько. Маючи зрілу висоту від 10 до 16 футів і ширину лише від 2 до 3 футів, він нагадує прикрашений квітами стовп. Форма та розмір цього сорту роблять його видатним, який підійде для приміщень, де потрібен високий вузький кущ, а квіти неймовірно красиві. У центрі цих напівмахрових сувіть дуже велике яскраве насичено червоне вічко виглядає як зірка. Зовнішні пелюстки чудового лавандового відтінку з прожилками з глибоким винно-червоним центром. Квіти середнього розміру і дуже привабливі. Напівмахрова форма додає формі квітки солодку м'якість. Фіолетовий атлас. Ботанічна назва: Гібіскус сирійський Purple Satin. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від 8 до 12 футів. Зони морозостійкості від 5 до 9. Якби я міг пошити сукню з пелюсток будь-якої квітки, я б хотів, щоб вона була зроблена з пелюсток Purple Satin. Цей довгоквітучий сорт має ніжні квіти найвишуканішого відтінку фай.